Добрий вечір. З вами Херсонський тиждень по п'ятницях о 19-й. І сьогодні буде вам розповідати Іван Сімечкін. я буду так сидіти і мовчати. Оксана Парамій, як завжди, в манію. Але я навіть не знаю, на яку тему Ваня буде розповідати. Я хочу сказати важливі речі про Херсон, про наш Херсон. Ось я читаю коменти і постійно на це натикаюся. Пишуть великими буквами, пишуть просто кричать люди. Почуйте херсон, говоріть, не забувайте про Херсон, врятуйте Херсон. Херсон знищує, почуйте нас і врятуйте. І ці емоції зрозуміли, тому що важко жити на лінії фронту під обстрілами, це емоційно виснажує. Але ну, треба розуміти реалії. Не можна фізично, якщо ми живемо на лінії фронту, не можна фізично на лінії фронту зробити так, щоб тут не стріляли. І це не тому, що один скаже, можна, а другий не можна. Просто це дуже просто зрозуміти. Якщо б можна було накрити Херсон куполом, щоб сюди нічого не прилітало, то та, тим самим куполом можна було б закрити Покровськ, там, Курахова і все інше, і всі б наші. Військові сиділи би, пили би каву, і все було б не втрачали б людей. Неможливо так зробити. Більш того, якщо б ми, от ми дуже страждаємо від від атак дронів, і люди кажуть, ну зробіть хоч що небудь, ну щоб вони сюди не літали. Але якщо б ми могли наша, наші збройні сили зробити так, щоб вони не літали сюди. То те ж саме змогли би зробити і зробити і ворог, щоб наші дрони туди не долітали. Так, зараз йде війна технологій, війна а, кулібіних, як то можна так. сказати, да. одні одне там щось придумають. Ті на наше придумають щось своє і так. Ну, війна ну, технологій. І, да. і, і це ну, можна, Не те, що ніхто нічого не робить, тому що це неможливо. Ні, постійно робиться так, щоб вони не могли це зробити. І постійно а, якісь успіхи досягають. Вони бачать, опа, ми. Їх знищувати, а тепер не можемо прибити. І вони придумують обходи, придумують нове. Що і знову в них це виходить. А ми знову боремося. І така сама боротьба йде проти нас, нас на тому боці. Це війна, да. якщо ви на лінії фронту, це треба ці реалії прийняти просто для себе. І для себе просто зробити висновок. Тобто, якщо це неможливо для вас витримати такі загрози, да, то, треба то треба їхати. А якщо ви... Тут залишаєтесь, то просто треба прийняти реальність її бути, бути і його да, Зрозуміти, шукати, як ходити, що да, робити, Шукати більш захищені місця, шукати, ну, як і як. Ну, поводитись. От як ви розумієте, тих людей, особливо ті, хто виїхав, коли вони їм болить, вони бачать оці розрушені вулиці. У нас вже глаз такий замилене око, тому да, що да. Для кожен це день це, да, е це бачимо і вже для нас. А люди, коли бачать ту вулицю. Котра, на котрій вони народилися або жили, і от, от такі розрушення прилетіло туди. Ну, е Ну це наші реалії, ми в них живемо. І змінити це зможуть тільки збройні сили, якщо підуть в наступ. Але от я хочу сказати в нас передачу про те, як ми, от херсонці, які тут живемо, як ми сприймаємо цю реальність. І Я можу от поділитися своїм, от як я це відчуваю, і я скажу совершенно точно. Я скажу, що останні от, всі ці три роки я був. Спокійний, я був абсолютно впевнений, що нас звільнять, коли ми були в окупації, що нас тут відіб'ють, і ворога не пустять, наші збройні сили. Тому що я абсолютно впевнений, що у Росії майбутнього нема, що наші збройні сили не ворог, з ворогом не зміряться і його не, ніколи не, нас не залишать без захисту. Але що? Від, ну, що дуже змінюється в моєму психологічному стані, і зараз я насправді вже ну, фактично близько до паніки. Загроза йде зовсім з іншого боку. Наша держава, наша влада працює всі ці роки працювала, а зараз дуже активізувалася на, то, на те, щоб не дати нам перемогти. Вони роблять все. Щоб наші збройні сили були ослаблені, щоб до перемовин зробив здати якомог Так, якомога да, в тому числі так. ці перемовини не, не на нашу користь. І от я можу вам дуже ясно показати в двох словах, як відбув, що відбувається в Верховній Раді останні три роки: 27 депутатів проукраїнських депутатів Європейської Солідарності. Вимагають, вимагають, вимагають дати гроші Збройним силам, дати Збройним силам зброю, дати Збройним силам дрони. І... 200 сі, ну, умовно кажучи, 270 депутатів антиукраїнських це категорично блокують. Вони не то, що вони голосують проти, вони не хочуть. А вони не голосують просто це, вони, вони навіть не виносять. Не виносять ви, винося винося на розі. Да, вони це можуть, тому що їх обрали монобільшість, плюс вони приплюсували собі ОПЗЖ. Да. І все. Це, і це у мене викликає оце у мене викликає страх. Тому що ви є, якщо вони розвалять нашу нашу оборону, а вони вони при владі, вони можуть це зробити, вони, вони роблять це роблять це, так. то тоді нам буде дуже погано. То тоді це така загроза, яка тоді тоді до нас ми приду. втрачаємо державність. Тоді до нас прийдуть да, і тоді, і тоді буде, коли думають люди, котрі знаходяться від нас за там. 500, та навіть он, за 70 кілометрів. Вони думають, що туди вже ворог не дійде. Дайдуть, Взагалі, кажуть, кажуть, в центрі України це у вас там війна, mm -hmm. у нас тут все спокійно. Ми теж думали до 19-го року, що тут нічого не трапиться. Війна на Сході, там вже такі капсли, та і далеко. Ну, да. ну все. І, вза... і Чангар замінований, чангар, і Перешеєк тоненький, Ні, і ніяк не вони до нас не дійдуть. Це буде десь там. Ніфіга. Будоньки, ніфіга. І вони за три за б... години за, захопили все, всю Херсонську область окупували і отак от, от руські І покіраї. Чому? Вони би не дійшли. Чому? Тому що їх стали просто А пропустила. тепер ця влада намагається все це на військових е, скинути, що це вони винні. Чим... Е, ми свідки розмінування Чангару, да? як то кажуть. Так, і щоб і... нам перемогти, щоб нам взагалі вижити. Для нас є тільки один шлях. допомагати. Це, да, допомагати. Да. Я ще от е, однорімарочку в 14 15 рік, 16 навіть, коли ти розмовляв з людьми про війну з е, чоловіками, вони казали: от коли до мене додому прийдуть, Гу, от тоді під я... двері я свою сім'ю захищу. Ага. Так от сонечки мої ви можете не встигнути навіть. Рота відкрити, Пікнути, а вони вже так. будуть у вас під дверима з автоматами, і ніхрена ви не зробите проти них з автоматами. Тому давайте зараз всі втомлені від війни підіймаємося, допомагаємо, віддаємо все, що тільки можемо: сили, здоров'я, гроші. Чим можете допомагати, інакше буде непереливки всім. Так боремось. Беріть приклад з Херсону. Слава так, Україні! Героям слава!